Оце місце, друзі, президента. Оце. Все, на місці президента, отут його телефони президента, коли він тут приходить, от його місце. Це The End. От ще так покажу, щоб було краще видно. О! Оце головний символ сьогоднішнього засідання. The End. Тому що це кінець історії про «Слугу народу», про все. Ми все побачили. Мова йде про людину, яка головне для якої захистити своїх друзів-корупціонерів. А якщо друзі корупціонери, то хто він, друзі? Скажіть мені, будь ласка. Бо якщо він з ними не приймає участь, що ж він з ними їх толерує і захищає? Скажіть мені. Оце ключове меседж сьогоднішнього дня. Да, Зеленський, тобі не подобається це? Прийди, забери табличку.